Усім доброго дня. Я тут чимчикую давати свиням і викидати гної, підстеляти. Але оскільки вже неодноразово запитували мене про наших голубів, питання <laughs> звучить таке досить цікаве. От уже не один раз. Для чого ми тримаємо голубів, чи ми їх не їмо? Значить, дивіться, голуби у нас дані. Ну, я не скажу, що вони ось зараз всі породисті, але тут є суміш. От, від простих і вже від породи. От, і дуже вони от зараз поки що сидять, ну коли вони здіймаються летіти усі з грайкою своєю, то дуже гарно бачити, дивитися, спостерігати, що вони роблять. Вони от і такі, і крилами є одні б'ють, і такі ці лодочки роблять. От, ну взагалі літають гарно. Значить, їсти ми їх не їмо. Для чого ж вони у нас? Це, скажімо так, Юрина любов <laughs> ще з юних років. От, і щоб ви тільки знали, скільки у нас голубів, яких було, то вам не передати. Ну, ось я думаю, куди вони розлітають, а вони десь ось сюди залітають до гаража, десь там вони і в гаражі виводяться, і ось там отак десь на погребі залітають разом з курми. Значить, у нас свого часу були, хто знає, що це за голуби, то у нас були і поштові, і стояни, і бойні, і дутиші, і якубіни, і павичі. І ще вам <laughs> назвати двочубі. От, в нас було багато свого часу. Я не скажу, що це вони були всі одночасно. От, ну просто ми утримували декоративних голубів. От, і дуже любили. У нас були різні. Юра у мене знайомий по окрузі з людьми, які утримують голубів, з тими, хто на виставки. Ну, вже зараз немає таких виставок, як раніше, а раніше ми з ним от на різні виставки декоративні їздили. Ми своє щось вивозили, ми чимось мінялися, купували. От, розумієте, просто він оце любить. У нас були, значить, ось такий красивий декор, а кучеряві були. В нас був цей декор до того часу, як поки з Юрою не сталася ось аварія.
Це вже 13, до речі, сьогодні річниця, 13 років. <laughs> Ми жартома кажемо, що це другий день народження у Юри сьогодні. От, ну, все, не будемо про сумне, тому що почала про голуби. Значить, до того часу у нього були різні. Я йому дарувала, розумієте, він мінявся, купували. От, і як він уже зліг, перші ось ці дні, ці операційні, післяопераційні, знову операційні, розумієте, не було, бо нам було, йому і мені тим більше теж було не до голубів. Зима була дуже важка. Слухайте, я нагадую, ось зараз, сьогодні 4 грудня, у нас дощить. От, голубчики он сидять собі, і там мрикає на них цей дощик, вони тішаться. О. А того року, 13 років тому, зима була страшна. В ось цю ніч, як Юру забрали звідти, от, з місця, де на нього впала ця стріла крана, от, і завезли в лікарню, і в ту ніч випав дуже сильний сніг, взялось морозом, намело такі кучугури, що його на наступний день везли в Житомир з Любара до лікарні, швидка їхала до 4 годин. Розумієте, така була погода. І та зима наробила, ой, дуже, дуже такої, знаєте, біди було в ту зиму холодну. Сніг як випав ці замети, як взявся ось цей мороз, ось так він і не до весни не проходив. Значить, у нас багато голубів попропадало. Те, що в нас лишилося, ми віддали Юриному братові. Ну і вже було не до цих голубів. Що хочеш?
Добрий день.
Добрий день.
Що? Кажу, до Петьки візьмеш до 200 гривень, там на 60 кави.
Так.
Він виносить, на 200 гривень взяв.
Дякую.
Кажу до нього, то ж сказав на 60 за 200. А він каже, а потім. Я не поняв.
То я розумію, що буде на потім. Але що ж мені тепер робити, як там були... Ай, що казати одним словом, нащо ці людям проблеми?
Що ти мої горобців лякаєш?
Я не лякаю, я людям розповідаю про голубів. Які в нас були породи? Я нібито перезвала. Може, я ще що чогось не дозвала.
Якубіни.
Називала.
Ростовці.
О, ростовці не називала.
Бачиш? Всякі двохчубі, бойні, стояни.
Називала.
Ой, бо яких тільки не було.
Дутиші, м'ясники.
Дутиші.
Ну, вони м'ясні кажуть, а воно якось порода, я вже її забув. Щіліки.
О, бач, чиліки не згадала.
Всякі були.
Це просто я даю відповідь на запитання, для чого ми тримаємо голубів.
Ну, яка людина не тримає їх, то вона не пойме для чого.
А ну, два слова, своя думка.
Ну, як тут думки ніякої нема, тут просто, ну, любиш голубів і все. Гарна пташечка.
Ну все, то тоді я давай. Іди, вже будемо каву пити місяць. Так, то значить, отак сталося, вже мусили те, що лишилося, віддати, і все. Не було в нас їх ніяких довгий час. До того часу, поки Юра знову почав ходити з паличками. Ну, вже як почав ходити з паличками, я йому знову підігнала, подарунок зробила, знову підігнала голубчиків. От. Ну, але щось не виходило у нас розвести цих уже декоративних. Щось весь час воно йшло не так. А ось ці голуби, вони у нас собі самі по собі розводяться, виводяться. І що цікаво, що жоден шулях їх не може спацапати. От нібито тут літає, ну, над дахом літає, над хатою, над подвір'ям. От, буває, навіть і на вишню прилітає, сідає від садка. А їх не може взяти. Вони собі тільки його де побачили, почули, і тільки коли чкурнуть, і хто куди, який в хлів, який в погреб, який в гараж, і все. Ну і дуже швидкі, дуже швидкі. От тако, як вони здіймаються, то вони швидкі. А і ще потім уже пройшов такий доволі довгий час, і ми знову декоративних голубів посадили у вольєрчик. Я думаю, ви пам'ятаєте. От, Іванко на виставці вибирав, от, і там були білі поштові, і були, як називаються, ти не скажеш?
Вже й забув.
Забула, я теж забула, як, ну, Іванові вони дуже сподобалися, і ми йому таки взяли. От, і вони, знаєте, вони там щось і розводитися почали, але справа в тім, що нас однієї цієї ночі повилікало фазанчиків, а ще десь через тиждень мисливські собаки наші, не наші, а взагалі-то сільські, от того, мабуть, що от їм немає чого робити. От вони тут були, от якось раз бігали, тут повинюхували десь, напевно, що. От, і одної ночі, чи вдосвіта, от вони позалазили, і вони цих декоративних голубів всіх, майже всіх виволокли, порозволікали, порозкидали і по подвір'ї, і по городі. От, ми, пам'ятаю, вийшла, як тільки вгледіла, то мало серця не стало, зайшла, вже Юрі кажу, так і так. От, ну, і одним словом, і з того часу то декоративних ми поки що не розводимо. Хоч мені дуже хочеться і тих самих голубів, от, і тих самих фазанів, але поки що не заводимо. А ось на цих Це ми просто милуємося, що
Це є льотний голуб.
льотний, да, каже Юра, це в мене льотний голуб. От. Та я буває, що за цих голубів скажу, то він мені каже постійно, як це, то він згадує цього фільм «Любов і голуби», аби встигла тапочки взяти.
Льо.
О, дивіться, як вони зараз посідали гарненько. Хіба не краса? Ну хіба не краса, просто ними милуватися. Ось так. А вони коли літають, знаєте, на них дивишся, це такий якийсь спокій, така краса і отака думка якась про наше мирне небо і цих птахів у ньому <laughs> полетіли. Думають, напевно, що ти з нас хочеш? Як не там, то там. Намагаюся їх сьогодні заловити. От. А вони, ну, щоб сказати, що вони аж так дуже бояться, то я б не сказала. Але все рівно, дивіться, бачите, оп. <laughs> Ну і ось так вони у нас, одним словом, уже давно, роки, роки, так як цесарки, так і голуби, тому це частина <laughs> невід'ємна уже, я так собі думаю, от нашого життя. Нам абсолютно не шкода, що вони тут собі з курми з'їдять цього якогось зерна. От просто, просто любимо. Любимо та й усе. Та й тому для того і тримаємо.